Коли вже починає дозрівати ягода винограду, багато хто задумується про те, щоб посадити собі нові сорти, можливо, новинки якісь, можливо, підібрати щось з класики. Тому сьогодні я би хотів продемонструвати, що на даний момент у мене вже або достигло повністю, або майже достигло. Можливо, мій такий коротенький огляд допоможе вам поповнити свою колекцію. По кожному сорту пройдусь дуже коротко, розкажу тільки про переваги і недоліки. Розпочнемо, звісно, що з бородатої класики. Тут бачите Аркадія, повне навантаження по два грона на пагін. Кожне гроно в районі кілограма. Вже почала визрівати лоза. З плюсів цього сорту обов'язково назвати його урожайність, досить непоганий розмір ягоди, стійкість до хвороб. Це повністю надійний сорт. Недоліків як таких цього сорту нема, розтріскування ягід досить на низькому рівні. Варто згадати тільки те, що цей кущ не варто перенавантажувати урожаєм. Як бачите, отаке гроно на Аркадії мені вдалося виростити. Тут ще одне на тому самому пагоні. От на цьому пагоні два грона. Ну, кожне приблизно сімсот грам. От це, можливо, пів кілограма. Ягода тут середнього розміру, не розтріскується, дозріває в кінці серпня в моїх умовах, в тепліших регіонах достигає на п'ятнадцяте-двадцяте серпня. При повному дозріванні ягода набирає золотаво-жовтого кольору. Смак гармонійний, зустрічається мускат. Мій вердикт – однозначно потрібно садити на своєму винограднику. Він вас в будь-який рік буде тішити урожаєм. Підійшли до Юпітера, класичний американський кишмиш. Бачите, яке навантаження, практично стіна урожаю. На пагін закладає по три-чотири грона, які не потрібно взагалі нормувати. Хоча я тут також, в принципі, майже не нормував і пагонів, залишав, бачите, по два, по три пагона з одної пазушки, з одної бруньки, двійники, трійники так звані. От. Тут є навіть не двійник, тут бачите, один пагін, далі другий ховається і третій пішов на бік. Це трійники. Дозріває цей сорт в моїх умовах двадцятого-тридцятого серпня повністю. Навантажити його можна дуже добре. Придатний до вживання в свіжому вигляді. Виготовлення родзинок, ягода середнього розміру, безнасінність непогана. Бачите, такого типу. От, рудименти є, але вони не відчуваються майже при їжі. З недоліків можна відмітити те, що цей сорт має дуже сильний ізабельний присмак, ізабельний аромат, хоча багато кому він і подобається. Лоза дозріває дуже добре, навантаження кущ тягне досить непогано. Можна вирощувати на арці, в неукривній культурі, тому що морозостійкість тут двадцять шість двадцять сім градусів. Він має свою морозостійкість тільки якщо лоза повністю визріла і вона не жирувала. Зажирована лоза, яка має дуже великий діаметр, вона не витримує морозу, навіть двадцять градусів. Я про це вже знімав ролик, тому, якщо хочете, можете переглянути. Мій вердикт – однозначно садіть, якщо вам подобається смак, аромат цього сорту. Якщо не подобається, то це просто не ваш сорт. Одразу біля Юпітера у мене росте Лівія, бачите зразу також яке навантаження. Залишав також по два грона на пагін. От, маєте одне гроно, друге гроно.
Грона не дуже великі, також більше, ніж пів кілограма до сімсот грам. Окремі зустрічаються до кілограма. Отаке навантаження. Вже майже готовий, лоза також вже практично визріла майже до кінця. Як бачите, розмір ягоди тут середній, а розмір грона середній, вищий за середній. Отут, можливо, навіть одне і кілограмове гроно, але воно ще не достигло. В смаку тут дуже сильний мускат, бачите, колір червоний, є кісточка, шкірка досить тверда, досить жорстка, не дуже добре з'їдається. От, маємо, як бачите, ураження також сірою гниллю. Сіра гниль – це слабке місце цього сорту. Треба дуже сильно працювати від неї, якщо ви не хочете, щоб вам осипалась грона, тому що вона може тут осипатись на будь-якій стадії, навіть зараз, на стадії дозрівання. Якщо для вас це мінус, то це також не ваш сорт. Але, як бачите, урожайність тут підвищена, смакові якості на висоті, мускатний аромат, стійкість до морозу, як і всіх стандартних столових сортів, десь приблизно двадцять чотири градуси морозу, але вимагає обов'язкового укриття. Дуже багато хто вирощує цей сорт, повністю задоволені, але він вимагає деяких особливостей у догляді. Тому вирощувати чи не вирощувати вам його, не можу сказати, я його для себе, звісно, що залишаю, мені він дуже подобається. Зараз підійшов до плевена, от бачите, таке в нього гроно. Середнього, вище середнього розміру, триста-чотириста грам, бувають до сімсот грам у мене, в моїх умовах. Ягода середнього розміру також. Це класичний сорт болгарської селекції, може витримувати досить низькі температури до двадцяти п'яти — двадцяти шести градусів. Багато хто говорить, що вирощує його без укриття. Отак виглядає приблизно гроно зблизька. От. Ягода середнього розміру, навіть, можливо, ну, середнього розміру, переважно. Залежно від того, чи в нього був достатній полив. От, бачите, таке навантаження на ньому. Смак гармонійний, досить приємний. Цукор набирає дуже високий. Достигає двадцять п'ятого серпня і пізніше в моїх умовах. Швидше не достигав ще ніколи. При дуже рясних дощах можливе незначне розтріскування, але який виноград від цього застрахований? Практично ніякий. Як бачите, лоза також вже досить непогано повизрівала. От. Недоліків як таких я на ньому в себе не бачив. Чи садити цей виноград? На мою думку, є місце, обов'язково посадіть. Непоганий сорт, нічим не поступається новинкам. Зараз дивимось на сорт винограду Вікторія. Також вже старий перевірений сорт, і ті, хто його вирощують, знають всі його недоліки. Спочатку розкажу про переваги. Сорт дуже стійкий, як бачите. От. Хвороб нема.
Ягода дуже гарна, смак просто чудовий, якщо вам подобається такий смак. Дехто віддає перевагу трішки менш такому яскравому смаку, бо він на ньому, навіть не знаю, з чим порівняти, не мускатний, не... Ну, дуже приємний сортовий смак, багато хто через смак його тільки й тримає. Також може культивуватися у напівукривній культурі, витримує досить серйозні морози. На вигляд самі бачите, який. От, дуже гарний. Дуже гарно виглядає, особливо зблизька, якщо гроно повністю вже достигло. Але багато хто від нього відмовляється через те, що він має два дуже серйозні недоліки. Перший – це те, що він дуже розтріскується на при рясних дощах. Ну, розтріскування практично може бути і сімдесят, і вісімдесят відсотків. Майте це на увазі, і також його дуже сильно б'є оса. Оса і шершень. Переважно навіть це відбувається все в комбінації. Впав дощик, ягідка потріскала, і одразу прилітає оса, шершень, і все з'їдають. Вони можуть з'їсти практично весь урожай за декілька днів. Але незважаючи на все, я у себе цей сорт поки що тримаю. Також однозначно, чи садити його, чи не садити, не можу сказати, тому що є дуже серйозні недоліки.